Всім привіт! Маємо таку нову круту автівку. В описі ви можете побачити рік, пробіг та ціну авто. Я вам хочу показати стан на відео. Кому потрібен детальний огляд прибором, звертайтеся. Ми бачимо таку круту е, алькантару з шкірою, з боковою підтримкою. Ця штука теж їздить, забувся, як вона називається. Маємо салон під дерево, кватро, дерев'яне кермо, двохзональну кліматизацію. Седан. Хочу вам показати, тут навіть запасочка титанова. В общем, хто на нас підписан, може полистати, якщо хто не пам'ятає чи пам'ятає, можете полистати історію. Ми її колись доставляли це це авто е, клієнту, її власнику, обновив трошечки автопарк, от він її зараз продає. Все прозоро, все достойно, нами завозилось в Україну, нами розмитнювалось. Знаємо все, розповімо все. Дзвоніть, відзнімемо відео, ще раз кажу, з приборами. Бачимо круїзики, мультикермо, все на світі. Приїжджайте, приїжджайте на тест-драйви, маємо в наявності більш ніж вісімдесят два автомобіля. B R auto. Якщо вам потрібен автомобіль, вам потрібні ми.